Сьогодні, діти, я вас запрошую у подорож до осіннього парку. Тихо осінь ходить гаєм, ліс замріяний стоїть. Вітер тихо повіває, листям жовтим шелестить. Шур, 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 шур. Подивіться, скільки тут різнокольорових листочків. Це тут осінь побувала і отак пофарбувала. Жовте листя обліта, осінь, осінь, золота. В кожному лісі, діти, є свої таємниці. А ви хочете дізнатись про таємницю цього лісу? А розказати її нам зможе осінній кленовий листочок. Тоді приготуйтесь до перетворень, заплющіть очі, а я трошки почаклую. До кого мій листок торкнеться, той в листочок обернеться. Нічка ліс увесь покрила, місяць ясний засвітила, міцним сном заснули всі, і дерева, і кущі. Рано вранці на зорі стало сонце на землі. День прийшов, листок проснувся. Добре, добре, потягнувся. Ще раз добре потягнувся. Ще раз добре потягнувся. Потім вправо, вліво озирнувся. Повернув голівку направо, наліво. Ще раз озирнувся. Здивувався. І від страху аж здригнувся.
Тут і там, по всій землі, під деревами листки. Що це сталося? Чому? На гілку хочу я свою. Тому листок став намагатись на гілку дерева дістатись. Листочок тягнувся своїми ручками і ніжками, намагаючись дотягнутися до гілочки. Він робив не одну спробу, а декілька спроб. Ще раз піднімався, ще раз ручки-ніжки піднімав. Та спроби були марні, тому листок почав почергово піднімати прямі праву ногу та ліву руку вгору, потім навпаки. Він також робив декілька спроб, тому що дуже йому хотілося потрапити на свою гілочку. Та знову нічого не виходило. Щоб відірватись від землі, листочок почав розгойдуватись. Повертався то в один бік, а потім в інший. І ще раз в один бік, потім ще раз в інший. Він так гойдався щосили, щоб піднятися з землі. Та знову йому це важко було зробити. Тоді він перевернувся на живіт і попробував відірвати свій тулуб, високо піднявшись на прямих руках. Він тягнув свою голівку високо, високо. Він намагався ще підняти її вище. І йому трішки вдалося наблизитись до гілки, але не торкнутися її. Тоді листок став навкарачки і, нагнувшись до землі, став тягнутися прямою ніжкою вгору. Він намагався чим найвище цю ніжку підняти. Спочатку одну, потім іншою ніжкою він тягнувся. Тоді знов попередньо вернувся іншою тягнутись. І він майже вже дістався до гілочки, але раптом дмухнув пустотливий вітерець, і листочок полетів по землі вперед. А потім вітерець погнав його назад.
А тоді знов його погнав вперед. Тоді знов назад. Вітер все сильнішав і закрутив листочки у таночку, обертаючи їх кругом себе. Вітерець все швидше і швидше дув, і листочки полетіли по всій землі. Піднявшись на передніх, задніх і нижніх кінцівках високо, листочки бігли, бігли і летіли кругом. Почався справжній ураган. Вітер підкидав листочки то вгору, то знову опускав донизу, то піднімав їх вгору, то знов опускав донизу. Та враз вітер вщух, листочки опустились на землю. Вони втомились від такої мандрівки, простягнули свої долоньки вгору, помахали листочкам, які висіли на дереві. Потім помахали сонечку, яке яскраво світило вгорі. І врешті-решт, згорнувшись, вони вирішили трішки перепочити, щоб набратися сил для наступної мандрівки.